Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Юрко, друзяко, скільки ж ми з тобою не бачилися? Кирило не міг повірити своїм очам. Невже його шкільний друг? Після закінчення школи їхні шляхи розійшлися настільки, що років з двадцять не бачилися. Тепер Кирило ні за що не впізнав би свого лисіючого із далеко не спортивною фігурою друга, якби не помітна родимка у того на щоці. У відповідь на його здивований погляд засміявся. Це ж я, Кир. Невже не пам'ятаєш? Сім років за однією партою. А, Кирило. На обличчі Юрія з'явилося щось схоже на посмішку. Привіт. Да, я бачу, ти мені не радий, розчаровано промовив Кирило. Та ні, що ти? Поспішив виправдатися Юрко. Іншого разу він був би неймовірно радий цій зустрічі. Але зараз проблеми настільки його здолали, що не до друзів та не до спогадів. В тебе щось трапилось? Зрозумівши, що в друга якісь проблеми, співчутливо запитав колишній однокласник. Та так собі, повів плечем Юрій, не знаючи, чи є сенс щось розповідати людині, з якою півжиття не бачився. Адже вони тепер такі різні, колишні шкільні друзі. Ану, ходімо, поговоримо, потягнув його в бік кафе Кирило. У мене зранку макової росинки в роті не було. Вип'ємо каву, поговоримо. Розкажеш, як живеш, чим дихаєш. Може, я що підкажу, чи навіть зможу допомогти. Та чим ти мені допоможеш? Зітхнув Юрко, коли вони вже влаштувалися за столиком, і друг замовив каву з бутербродами. Розповідай, коротко сказав Кирило, приготувавшись слухати. Та, розумієш, тут таке діло, дружина мене покинула. Ну, друже, засміявся однокласник. Це проблема ще та. Ти коли зустрінеш іншу жінку і закохаєшся, то будеш їй ще вдячний, що пішла. От побачиш. Та проблема не в тому. До того, що вона мене покине, я, якщо чесно, давно вже був готовий. Не створена вона для сім'ї. Я це майже відразу ж зрозумів. Ну тоді ж навіщо одружувався? Не зрозумів Кирило. Так вона ж сказала, що вагітна. Ми з нею лише кілька місяців і зустрічалися до цього. А що мені лишалося робити? Не кидати ж її безпорадно. У неї дитина вже тоді була, від першого шлюбу. Хлопчик трирічний. І що накажеш мені робити?
Якщо дитина в неї вже була, то на аборт відправив би, здивувався товариш. Зазвичай жінки спокійно до цього ставляться, якщо встигли реалізувати свій материнський інстинкт. Та про що ти? Раптом розлютився Юрко. Це ж моя дитина. Який аборт? Я про сина все життя мріяв. Навіть із дружиною розлучився через те, що вона народити не могла. Ну, вибач, вибач, спробував заспокоїти його друг. Зрозумів, що зачепив болюче. Посиділи хвилину мовчки, думаючи кожен про своє. Принесли каву та бутерброди. Кирило жадібно накинувся на їжу, винувато кинувши. Ти вибач, голодний як вовк, з п'ятої ранку на ногах і навіть не поснідав ще. А що ж дружина? Не могла бутерброди хоч якісь в дорогу зробити? Здивувався Юрій. Ой, моя Анька то окрема розмова. З сумом махнув рукою Кирило. Про дружину він намагався зайвий раз не згадувати. Гаразд, про неї ми потім. Що ви з дитиною твоєю вирішили? Та що було вирішувати? Запропонував одружитися. Тішився, що нарешті повноцінна сім'я в мене буде. Навіть її старшого хлопця усиновити збирався. Так тоді всіх і вся любив. Ну і як, усиновив? Так, це було легко. Виявляється, у його документах батько не був вказаний. А як це могло статися? Здивувався Кирило. Ти ж казав, що вона була одружена. Ну, це вона мені так сказала. Паспорт новий. Сказала, що після розлучення поміняла разом із прізвищем. Та я дуже й не допитувався, чи є у хлопця батько, чи ні. Аліменти точно, знаю, вона не отримувала. Мда, задумливо простягнув Кирило. А ти вмієш собі проблеми створювати, як я подивлюся. Та що ти з цією дитиною? Ну, всиновив та всиновив. Я малого вже своїм сином вважаю. Такий хлопець славний. До речі, мене татом називає. Ну, і що далі було? Кирилові дійсно стало цікаво. Ну що, побравшись, вона до мене переїхала від матері своєї. Те, що в мене юрза жита. На обличчі Юрка з'явилася посмішка. Я тільки після одруження зрозумів сенс усіх цих анекдотів про стосунки зятя з тещею. Все наче про неї. Народила дружина мені доньку, Оленку. Не сім'я, мрія. У мене на той час уже своя квартира була, посада непогана. Заробітку вистачало і сім'ю утримувати, і дружину побалувати, і кілька тижнів всіх на відпочинок вивезти до моря. Навіть те, що іноді брали, щоб не так нудно мені було. Засміявся. Ну от живи і радуйся, скажеш ти.
Кирило слухав мовчки, не перебиваючи. Помітив тугу та біль в очах друга, коли той почав розповідати про свою ідеальну родину. Юрій продовжував, забувши про вже холодну хаву. Розумієш, спочатку все так добре складалося. Моя дружина від доньки не відходила. Я натішитися не міг, доброю матір'ю вона виявилась. Але як потім зрозумів, поспішив я з висновками, бо її на кілька місяців і вистачило. Все, сказала, досить, втомилася я від цих пелюшок памперсів. Сказала, що їй відпочинок потрібен, і я маю путівку для неї на море організувати. Для неї однієї. А з дітьми може хто завгодно посидіти. Хоч я, хоч теща. Після цих слів Кирило навіть присвиснув, викликавши в офіціантки обурений погляд у їхній бік. Ну і що? Купив їй путівку? Спитав, помітивши, що Юрко не поспішає продовжувати розповідь. Задумався. Ну да, а що мені лишалося робити? Вона істерики влаштовувала, потім взагалі з дому зійшла. Надовго, нікого не попередивши. Я з роботи одного разу приходжу, малий в кут забився від страху, донечка плаче несамовито. На вулиці вже темно було, у квартирі світло не включене. Так і просиділи малюки в темряві без нагляду аж до мого приходу. Не знаю, скільки часу. Але донька була мокра, дуже голодна, посиніла вже вся від крику. А ця... Юрій замовк, стиснув кулаки так, що кісточки біля пальців побіліли. А ця прийшла після півночі, п'яна, весела, і тільки сміялася, коли я намагався їй хоч щось сказати. Після цього випадку я вже не міг довірити їй дітей. Відправив в санаторій від гріха подалі, бо і бачити її не міг. Дітям няню найняв. Жінка гарна, турботлива, своїх онуків вже виростила. Про моїх, як про власних дбає. Не знаю, що я й робив би без неї. А те ще що ж? Вона не захотіла тобі з малюками допомагати? Та ну її, я її і у хату пускати не хотів. Скрізь нишпорить, все винюхує. Я одного разу помітив, як вона дбає про онуків. Діти самі по собі у кімнаті, а вона на кухні чаї ганяє перед телевізором. Нехай вже донечка, вона в ліжечку. Але ж з хлопчиком могло будь-що без нагляду статися. Недарма ж вона таку доньку виростила. Два чоботи пара.
Ти казав, що дружина пішла від тебе, поглянувши на годинник так, щоб не бачив друг, сказав Кирило. Йому вже треба було бігти назустріч, але, не дослухавши товариша, не хотів іти. Так, приїхала з санаторію і заявила, що зустріла там свою долю. Закохалася вона до безтями, і що наш шлюб був помилкою. Сказала, щоб я не ображався. Ну, так буває. Адже життя одне, і вона не збирається витрачати його на нелюбого чоловіка. Гарно сказала, засміявся Кирило. Ну, а діти що ж? Діти. Та чи потрібні їй ті діти? Я злякався спочатку, що доведеться воювати з нею за Оленку, але все обійшлося. Вона сказала, що її коханому чужі діти не потрібні, тому лишає їх мені. Старшого, до речі, теж. Сказала, що мені не слід було його всиновлювати. Ось так. Та я б і не віддав їй сина. Куди такій дитину довіряти? Сьогодні нас розлучили. Тепер я самотній тато з двома дітьми. Розгублений, зраджений, пригнічений. Але намагаюся не падати духом. Друзяко, ти молодець, поплескав його по плечу Кирило. Ти не падай духом, все налагодиться. Головне, що в тебе є те, про що ти мріяв. Твої діти. Ну а що до них матуся не додається, то, може, і на краще. Виховаєш так, як сам вважаєш за потрібно, ні на кого не оглядаючись. Ну так, в цьому ти маєш рацію. Вибачивши, що вже спізнюється на зустріч, Кирило втік, залишивши другу свій номер телефона і витребувавши від нього обіцянку не зникати знову на двадцять років. Вони знову зустрілися лише через півтора роки. Цього разу зустріч була не випадковою. Кирило зателефонував Юрію і покликав посидіти за пивом. «Ну, як твої справи, татусь?» – запитав, коли вони влаштувалися затишно в спортклубі, куди Кирило іноді забігав подивитися матч і відпочити від своєї невгамовної дружини. «У мене все чудово. Донечка вже бігає і щось лопоче своєю мовою. Така дзига». Юрій посміхався щасливо, коли починав розповідати про дітей. Малий також молодець, розумний хлопчик, кмітливий. Ми з ним вже і читаємо, і рахуємо. Наступного року до школи, то готуємось. Ну, а про матір їх нічого не чути? Поцікавився Кирило. Юрій посміхнувся. Чути. Більше того, кілька місяців тому приходила. З дитиною на руках. Назад хотіла повернутися.
Як це повернутися? Та ще й з дитиною? Не зрозумів співрозмовник. А отак, її неземне кохання кинув її, дізнавшись, що вагітна. Вона боялася повертатися до мене, намагалася сама якось. У матері своєї жила. А потім матуся її вигнала. Швидше за все, знову у донечки почався її післяпологовий бум. А теща ж ще той фрукт. З онуком сидіти не буде, поки донька гуляє. От і виставила її за двері. А ти що ж, сподіваюся, не прийняв її? Уточнив Кирило. Нє, що ти? Засміявся задоволено Юрко. У мене дружина вже є. Навіщо мені колишня? Одружився? Ну ти даєш. Ну як одружився? Моя перша дружина до мене повернулась. Зустрілись випадково в парку, де я своїх дітлахів вигулював. Розговорилися. Вона зраділа за мене, що зміг нарешті реалізуватися як батько. Позаздрила. Їй не судилося матір'ю стати. Навіть усиновити нікого не може, бо самотня. Я їй запропонував до нас у гості заходити, з дітьми спілкуватися. Ну а що? Жінка вона хороша, коли же ми любили один одного. Вона зраділа і стала у вихідні навідуватись. Отак і сталося, що два місяці тому вона в нас залишилася. Вже назавжди. Діти її люблять. Оленка мамою стала називати. Вирішили узаконити свої стосунки. А чому б і ні? Вітаю, посміхнувся Кирило. Він одразу ж під час зустрічі помітив, наскільки змінився його друг за ці півтора роки. Тепер у нього були очі щасливої людини. Нарешті твоя мрія збулася так, як ти хотів. У тебе є справжня сім'я. Так, ти маєш рацію. Я дуже щасливий, відповів йому Юрій.